Всім доброго і мирного дня! п'ятнадцятого лютого я висівала насіння помідорів для теплиці. Ну і щоб зменшити об'єм роботи, сіяла зразу в розсадні стакани. І ось такі вони станом на початок квітня. Їх я вже планую висаджувати на постійне місце. Деякі помідори я вирішила таки пересадити, але більшість залишилися в цих же розсадних стаканах, в яких вони були посіяні. І ось так гарний в них вигляд, добре розвинена коренева система і чудово виглядає листя. Тепер час їх висаджувати. Рослини загартовані, вони вже кілька днів так стоять на ґрунті, так що можна сміливо їх садити вже на постійне місце. Ямки зробила одна від одної на відстані сорок сантиметрів. Кожну ямку буду давати курячий послід, пів жменьки, досить мало, більше не потрібно, а також торф для того, щоб розпушити ґрунт. При такій малій кількості курячого посліду він буде гарно живити рослини і вони не зажиріють. Перемішую гарно торф з курячим послідом, проливаю водою і висаджую свої помідори. Рослини не перерощі, що дуже важливо, добре розвинена коренева система. Розсаду помідорів у фазі двох справжніх листочків спочатку один раз підживляла добривом Провентус тринадцять сорок тринадцять, де тринадцять азоту, сорок фосфору і тринадцять калію, для того, щоб гарно розвивалася коренева система, а далі здійснювала підживку монофосфатом калію, для того, щоб рослинки не витягувалися. Також понижувала температуру, ну і, звичайно, підсвічувала світлодіодними лампами. І от рослинки отримали все необхідне, чистою водою не підливала, тому що від самої води рослини дуже витягуються, а старалася давати до води навіть меншу кількість монофосфату калію. Є в мене багато посіяних помідорів ящики. І от я стараюся їх попікірувати, коли з'являються вже два справжніх листочки. Але не завжди так встигаєш, якщо багато потрібно розсадити. Тому навіть і розпікірую, коли є і чотири листочки. Треба старатися, щоб розсада була не переросша, бо саме найкраще проживаються рослинки, які мають два справжніх листочки.
Ґрунт для розсади теж підготовлений з осені. Він удобрений добре, адже помідори люблять такий гарний родючий ґрунт, розпушений. І от ще хочу наголосити, що якщо, наприклад, я свої помідори пересаджую з ящиків, я обов'язково проливаю добре, щоб не пошкодити коріння, так вони будуть гарно вийматися. І також стараюся ґрунт добре пролити, щоб був добре вологий. Для висадки помідорів зручно використовувати такий невеличкий марок. Зроблений він по замовленню. Роблю рядочки, ширина міжряддя виходить десять сантиметрів. І так само висаджую помідори, так, щоб між ними була приблизно відстань теж по десять сантиметрів. В садових магазинах зараз є багато цікавих таких приборів, які можна використовувати для розсади. Я собі деякі придбала, і от навіть мені зручно витягувати ними помідори з ящиків. І ось бачимо, дуже гарна розвинена коренева система. Це завдяки такому гарному родючому поліському ґрунту. Вже не перший рік, в таких числах, саме перших числах квітня, я пересаджую розсаду помідорів. От саме в такій фазі, де є два листочки справжніх, а навіть і три. І от попередні роки було досить холодно, були приморозки, і тому приходилося ставити над цими посадженими помідорами ще такі каблуки з ліщини і накривати агроволокном. І навіть під дві плівки треба було теж накрити, бо якщо на дворі мінус три чи мінус чотири, а теплиця не обігрівається. І тому це могло і навіть пошкодити самі помідори. Якщо в ящику десь проросли маленькі помідори, я їх теж не викидаю, а саджу окремо, тому що між великими вони не будуть так гарно розвиватися, великі їх будуть затіняти. Тому стараюся садити помідори, що були більш-менш однакового розміру разом. Висаджену розсаду вже через кілька днів я буду продовжувати підливати монофосфатом калію, а також буду підживляти мастером вісімнадцять, вісімнадцять, вісімнадцять. Ну і, звичайно, по листу буду кропити ще й кальцієвою селітрою.
Ще в мене є посіяні помідори, які починають сходити, тому що я планую деякі висаджувати в кінці травня відкритий ґрунт, і вони якраз будуть нормально підростати, і буде така неперероща на цей період розсада. Всім, хто дивився моє відео, дякую за перегляд. Пишіть коментарі, діліться досвідом. До нових зустрічей!